Як отримати пільги на харчування у школах і садочках? Організація шкільного харчування на пільгових умовах в українських школах відбувається відповідно до державних нормативних документів, рішень органів місцевого самоврядування, проєктів фінансової допомоги донорських організацій. Якщо школа бере участь у проєкті Всесвітньої продовольчої програми ООН в Україні, то всі молодші школярі можуть харчуватися за пільговими цінами. Хто має право на безоплатне харчування? Діти-сироти, позбавлені батьківського піклування, діти з особливими освітніми потребами, які навчаються в інклюзивних класах, діти з малозабезпечених сімей, які отримують допомогу від держави та мають сукупний дохід нижчий за прожитковий мінімум, діти з сімей загиблих ветеранів війни та сімей загиблих захисників і захисниць України, діти героїв України посмертно, діти осіб, які загинули або померли внаслідок поранень, каліцтва, контузій чи інших ушкоджень здоров'я, одержаних під час Революції Гідності чи війни з Росією, діти ВПО, діти, що мають статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій і збройних конфліктів, учні закладів освіти, розташованих на територіях радіоактивного забруднення, діти, евакуйовані із зони відчуження, а також діти, які є особами з інвалідністю внаслідок Чорнобильської катастрофи, і ті, що проживали у зоні безумовного обов'язкового відселення з моменту аварії до прийняття постанови про відселення. Також органи місцевого самоврядування можуть визначити й інші категорії дітей, які мають право безоплатно харчуватись у закладах освіти. Щоб дізнатись про такі пільги, потрібно звернутися до місцевих органів управління освітою. Для батьків, у сім'ях яких троє і більше дітей, розмір плати за харчування зменшується на 50%. Як отримати пільгу на харчування? Зверніться до керівництва закладу освіти з відповідною заявою. Надайте копію документів, що підтверджують пільги. Залежно від конкретного випадку потрібні такі документи: рішення суду або місцевого виконавчого комітету про статус дитини-сироти, висновок інклюзивно-ресурсного центру, довідка про призначення матеріальної допомоги родині, посвідчення про інвалідність, смерть чи участь у бойових діях когось із батьків, довідку про взяття на облік ВПО, рішення про надання статусу дитини, постраждалої через воєнні дії та збройні конфлікти, копію посвідчення про надання статусу багатодітної сім'ї. Також інколи можуть запитати копії свідоцтва про народження та довідки про склад сім'ї.